Всім доброго ранку, друзі! Мене звуть Владислав Семенюк і я вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми приїхали на чудову водойму, котра має назву Аквамарин, знаходиться в Вінницькій області, село Некрасово. І приїхали ми сюди не просто так. Сьогодні тут будуть змагання. Змагання з ловлі щуки спінінгом. Як ви пам'ятаєте, минулі змагання тут мені вдалося виграти. Хто не бачив відосик отут, от вам зараз підказочці вискочить, обов'язково його перегляньте. А ми зараз переходимо до комплектів, які я сьогодні буду використовувати. Отже, сьогодні я з собою взяв 4 комплекти. Як ви бачите, мейховський ящик, тут сховано все найцікавіше, що буду сьогодні використовувати. Три палки вже оснащені катушками, одна ще ні. Зараз у нас на годиннику 7 ранку, якраз ще є час зарядитись, підготуватись і попити кави. Перша палка на сьогодні родбілдерська, як ви бачите, біла. Має вона назву, точніше бланк цієї палки має назву Юстас, 77-ї довжини. Кільця на цій вудочці встановлені торзайти для максимальної легкості і збалансованості вудлища. Оснастив я її котушкою Shimano Vanquish, 0,2 шнурочок, адже палка такого параболічного ладу буде гарно гасити ривки риби. І це саме та потрібна річ, якою можна зловити одну єдину рибу, яка буде дуже потрібна. Тому перший комплект ставимо в стакан. Наступний комплект – це Graphite Leader Fineza 19, 711 до 10 грам. Котушечка тут Shimano Vanquish, так само 2500, і шнур тут так само Light Game, тільки 0,3. Адже палка трохи більш потужна. І третій комплект – це Evergreen Poseidon Squirrel Imperial, 9-футовий, аби максимально далеко закинути нашу приманку. Сюди я поставлю котушечку Shimano Stella 4000, так само, аби закид в мене був якомога далі. Шнур тут буде 0,6. І останній на сьогодні комплект – це Graphite Leader Corta 74-ї довжини, паличка суха, саме те, що потрібно, аби твічити воблерки до приблизно 80 мм. Оснастив я її так само ванкішем 2500, але шнурочок тут вже 0,4 Varivas Avani Saltwater. Що ж, комплекти готові, дозбираємо, оснащуємо і рухаємось на перший тур.
Ну що ж, розпочинаємо. Повторюсь, змагання в нас проходять в командному форматі. Виступаю я разом зі своїм напарником Олегом. Для початку ми з ним обрали кардинально різні теми. Він обловлює дальню дистанцію джигрігом, я ж з ультралайтом в руках проловлюю середню і ближню дистанцію. І одразу ж з перших секунд мені вдається заробити клювання. На жаль, в холосту, але наступним закидом мені вдається дібрати цю рибку.
Гарна подача коло кілушної щуки після плавненького підриву дала зрозуміти, що ж сьогодні потрібно буде робити. Рибка стояла трішечки над дном, тому приманку банально не потрібно було опускати на дно, а проводити дещо пелагічно. Тому вирішив спробувати свою тему Little Spider на 1 грамі. І як не дивно, це одразу приносить плюс 2 рибки до нашої скарбнички. Тим часом рахунок стає 3-0, адже наші суперники ще не розловились. Після переходу вдається заробляти лише тільки холості клювання, але тут на допомогу приходить воблер. Четверта щука не встоює перед зависаючим над дном воблером.
Відпускаю.
4 риби – це, звичайно, добре, але 5 краще. І ось лишаються буквально лічені секунди до кінця туру і все вирішили долі секунди. Але це спорт, риба не в підсаку, а отже не залік. Рахунок 4-0, перемога за нами, рухаємось на наступний тур. Отже, другий тур. Насправді перші тури надзвичайно важливі, адже якщо в них все задається, то з'являється впевненість. І ось буквально на другому закиді в Олега стається клювання, він неспішно виводжує рибку і заводить її до підсака. Як ви бачите, цього разу батл у нас був в жирному секторі, тому завдання було якомога швидше пробити різні дистанції. Тут я беру до рук сквідлу, ставлю 7 грам вольфрама і запулюю якомога подалі. І з викиду в мене стається клювання щуки. Швидке виводжування, рибка в підсаці і рахунок вже 2-0. М'якої приманки на двійнику зазвичай вистачає лише на одне клювання, тому змінюю приманку і знов туди ж, подалі. І звідти знов стається клювання. Стало зрозуміло, що на дальній дистанції значно більше активної рибки, ніж на середній і в ногах. Тому, поки я виводжую рибку, Олег швидко перелаштовується і бере до рук комплект з джигрігом. Згодом отримаємо одну рибку у відповідь від суперників. Але буквально за хвилину Олег заводить чергову рибку у підсак і рахунок стає вже 4-1. Далі слідує перехід, друга рибка в суперників, і поки Олег перевіряє дальню дистанцію, я вирішую, що саме час діставати козир з рукава, а саме воблер. І буквально на перших закидах в мене сідає зубата.
Я сюди допустив.
Плюс одна риба у скарбничку. І поки я звільняв свою щуку від двох трійників, Олег вже паркував наступну. Але, на жаль, під самим берегом вона виплюнула приманку. Але наступним закидом Олежику вдається взяти звідти ще одну щуку. І тільки но Олег відпускає рибу, як в мене сідає наступна, вже сьома щука. До речі, цікавий момент, її, вірогідніше за все, спровокувала довга пауза, адже клюнула вона, повторюсь, після паузи вже на вимотці воблера. Отже, на нашому рахунку 7 риб, суперники ж, доловившись однією рибою, мають 3. І ось до фініша знов лишаються лічені секунди, і мені знов сідає щука, я її виводжу, але звучить сигнал фінішу, і на цей раз вона знов не залікова, на жаль.
В смысле все? Ну що ж, друзі, минуло два тури, складні вони, але досить рибні. Це радує, адже коли рибка активна, можна показати всю свою майстерність. Зараз в нас в першому турі було зловлено 4 риби, рахунок 4-0, в другому турі було зловлено 7 риб, рахунок 7-3. І зараз стартує третій тур. Сподіваюся, що тема, яку ми напрацювали, буде продовжувати працювати. Воблерки працюють, працює дальня дистанція джигріг, працюють ніжки, рибка стоїть плюс-мінус рівномірно, і це досить добре, адже працюють різні теми, але той, хто підібрав, той буде на тумбочці. Поїхали на третій тур.
Що ж, третій тур розпочинаємо на досить оптимістичній ноті, адже буквально з першого закиду Олегу вдається розловитись щучкою, яка виводить нас вперед. А тепер давайте трішки поговоримо про саме цей сектор. Здавалось би, водойма з плюс-мінус рівномірною глибиною по всій площині, але сектори не такі рівнозначні, як хотілося би. На жаль, саме ця частинка озера найменш рибна, через те, що ближня бровка тут знаходиться на дистанції плюс-мінус 20 метрів, найбільша концентрація риби знаходиться за нею. Тому, як ви вже зрозуміли, ловити будемо переважно здалеку. Саме для цієї ловлі я обрав джигріг вагами 7-5 грамів і воблер, найбільш летючий воблер, а з ним став орбіт. Саме той лимонний 80-й орбіт, який в минулих турах приносив нам надзвичайно важливу рибку, і в цьому також не розчарував. Друга щука у підсадці. І ось до фініша лишаються буквально лічені секунди, і в мене знов сідає риба.
Але цього разу вона встигає доторкнути сітки підсака до сигналу фініш, хоч і випадає з нього.
Капець.
Ну і як ви вже зрозуміли, і в цьому досить валідольному турі нам вдається здобути перемогу з рахунком 3-1. Старт четвертого туру також став для нас успішним, адже я вирішую не змінювати тему і з першого ж закиду ловлю рибу на воблер. Невдовзі нашим суперникам вдається розловитись, але одразу за ними Олег дістає свою рибку, рахунок стає 2-1. Далі слідує перехід, після якого я беру до рук більш потужний комплект і дістаю щуку з дальньої дистанції, котра, на жаль, на камеру не потрапила. А тим часом хлопці ловлять з-під ніг другу щуку. Загалом, після переходу нашим суперникам вдалося зловити дві риби, нам 4, які дозволили перемогти з рахунком 5-3 і зайняти першу сходинку в турнірній таблиці після 4 турів, набравши 12 з 12 можливих балів.
Перших 4 тура відіграли. Результат задовольняє, 12 балів маємо в заліку з 12 можливих, 19 риб. І десь ідемо на перших місцях, якщо не на першому. Тому потрібно далі працювати і покращувати свої результати. Адже в другій половині рибка буде більш наколота, складніша, і зловити її буде вже не так просто, як в першій половині. О, так.
В цьому турі ми стартанули з кардинально різних тем, аби якомога швидше знайти дистанцію, на якій ще залишилась рибка, яка готова клювати на наші приманки. Олег пробивав середню і дальню дистанцію джигрігом, я ж в свою чергу перевіряв підножну зону на 1 грамі. Але в перших 5 хвилинах туру ні одна з цих тем не принесла нам жодного клювання, ще й суперники рибку підловили. Тому потрібно було якомога краще зібратись. Ну і як ви бачите, це нам вдалося. Олег дістає першу зубату з дальньої дистанції, а згодом я, перемкнувшись на воблери, дістаю другу рибку. Ну а надалі до кінця туру нас супроводжували лише холості клювання, а суперникам буквально за 20 секунд до кінця вдалося дібрати одну рибку. Тому в цьому турі розписуємо першу рибну нічию з рахунком 2-2. Отже, в шостому турі нам довелось змагатись в одному, напевно, з найрибніших секторів на цій водоймі. Але оскільки це був вже шостий тур, то активну рибку тут усю зняли і довелось виколупувати. Але техніка ловлі одним грамом нам добре знайома, і перша рибка не заставляє себе очікувати. А трішки згодом і друга, але цього разу вже на воблер.
Оскільки глибина в цьому секторі була значно меншою, аніж в минулих, я обрав воблер з трохи меншим заглибленням, а саме Тіні Магалон, аби на викиді не заривати лопату воблера в мул, а проводити чітко в робочому горизонті. Наш результат до кінця туру не змінився, а суперникам вдалося зловити одну щуку. Тому рахунок 2-1, перемога в цьому турі за нами.
Скільки у вас балів? Можна. Відіграно перших 6 турів. Маємо в заліку з Олегом 16,5 балів. Це досить непоганий результат, але його потрібно покращити в останніх двох турах. Як мінімум одна перемога нам ще потрібна. Тому будемо працювати в цьому руслі. Поїхали на сьомий тур.
На жаль, в цьому турі запресованість риби проявилась по повній, і нам вдалося реалізувати лише тільки одне клювання. Але суперникам два, тому з поразкою 2-1 рухаємось на останній тур. На початку восьмого туру, на відміну від сьомого, в нас все почало виходити. Вже з перших секунд я отримую чітке клювання крупної риби, але підвівши її до берега, розумію, що це багрьонка. На 1 грам в товщі води багрьонка. Але, на жаль, так буває, ця риба до заліку не приймається. Згодом, перебравши велику кількість різних тем, мені таки вдається засікти цю надзвичайно бажану зубату, провести її до підсака, і тут, як назло, вона відвалюється. Фініш. Прикра безрибна нічия. Але це спорт, трішки не дотягнули в прямому сенсі цього слова.
Ну що ж, ми в 1/4 пройшли з п'ятого місця. Зараз буде набагато складніше, ніж було в груповому етапі, адже рибка складна, була в другій половині, трошки її підкололи, але перерва була близько години і можливо, що зараз рибка трошки активізувалась, та що накололи, теж прийде в себе і буде клювати. Тому слідкуйте далі, і я дуже сподіваюся, що в нас все вийде.
Так, ні хвоста, ні луски.
Ні хвоста, ні луски.
Одну четверту стартуємо з швидкої поїмки риби. Олегу вдається спокусити цю зубату з дальньої дистанції з-під того берега.
Риба.
Наступну рибку вдається вмовити мені з-під протилежного берега на зависаючий фет.
Відпускаю.
А далі відбувся надцікавий момент. Олег тягнув чергову спортивну щучку розміром 400-500 грам, і прямо під берегом за нею вискочила щука близько 5 кілограм.
Виконавши наступний закид максимально точно під протилежний берег, буквально на другому підриві отримую чітку клюваку і паркую вже четверту для нас в цьому турі рибку. В турнірах такого типу надзвичайно важливо розуміти сильні і слабкі сторони свого суперника. Так як цього разу нашими суперниками були хлопці, які гарно вміють ловити з дальньої дистанції, ми з Олегом вирішили спочатку підловити рибу звідти, а потім вже перемкнутися на ближню дистанцію. Саме ця тактика допомогла нам виграти з рахунком 5-1.
Ви все бачили на власні очі. 1/4 фіналу пройдена. Складно, але рахунок крутий, драйвово, і риби багато наловили, і оцей вихід, ну просто космос.
Да, драйвово, да, все вийшло. Да. Там п'ятірка, напевно, ну точно.
1/2 нас чекає, буквально за 5 хвилин стартуємо, тому зарядимо трошечки приманок і дивіться, як це буде.
На цей тур ми обрали майже аналогічну тактику з минулим, адже теми наших суперників були надзвичайно схожими. І вже з перших хвилин Олег відкриває рахунок своєю зубатою з дальньої дистанції. Ну а невдовзі, поки я перевіряв підножну зону, і друга звідти послідувала. Ну а під кінець туру, аби, скажімо, закріпити результат, я підловлюю третю щуку з-під ніг. Перемога за нами 3-0.
Ми в фіналі, друзі. Дуже-дуже круто відіграли півфінал, насправді. Рибки було багато. 3-0 рахунок, досить непогане домінування, адже, повторюсь, рибки було багато. Тому було дуже цікаво. Зараз фінал, потрібно зібрати всі сили в кулаки і дожати і зробити перемогу, привести кубок до Києва. Ми зробимо все можливе, а ви дивіться, як це буде.
Да, будемо дуже старатися.
На фінал ми так само обрали різні тактики, аби якнайшвидше знайти активну рибу. Олег її шукав під місточком, я ж на середній дистанції і під кущами, що знаходяться праворуч. Але йому це вдається зробити швидше. Перша риба прямує до нас у залік. А після переходу і друга на Little Spider дозволяє нам збільшити відрив. Суперники в цьому турі зловили одну рибу, а тому перемога за нами з рахунком 2-1.
Третє місце Зарічка. Друге місце. Не такі вже вони й аматори. Команда «Аматори».
Термобіль.
Ну і чемпіони нашого турніру. Команда «Корольок». Київ.
Ура!
Ура!
Корольок!
Ну що ж, кубок в руках, а значить, що все сьогодні в нас вдалося з Олегом. На жаль, він вже поїхав, тому в кадр не вдасться йому попасти. Окрім кубка, переможці, а точніше, ми сьогодні отримали по такій термосумочці і призів від спонсорів, точніше від магазину «Перекат», там Вольфрам і усе інше. Тож, дякую спонсорам за підтримку, а точніше озеро Корольок, нашій рідній водоймі, котра знаходиться прямо в місті Києві, хто не знав, на Позняках. Дякую організаторам, звичайно ж, тим, хто стояв за нашими спинами, вболівав, кричав до останнього, тим теж дуже велика подяка. На цьому я буду з вами прощатись. З вами був я, Влад, і до зустрічі на моєму каналі в наступних відео. Дякую всім за перегляд.